<clears throat> Вітаю глядачів на своєму каналі. Хочу зняти невеличке відео про обрізку груші. Це прибудинкова територія в місті Вінниці. Бачите, метра три з половиною грушка. Вона росте коло, скажімо так, багатоповерхових будинків. Бачите, що поруч сливка ніколи в житті не різалась, шовковиця ніколи не різалась. Ось також ніколи не різалась слива. О, тут хтось вже познущався над вишнями, черешнями. Ну, я сюди практично не касаюсь, але ростуть такі от дерева. Покажу вам зараз своє бачення, як я ріжу грушку, яка ніколи не обрізалась. От, думаю, обрізка займе небагато часу. Я вам покажу основні моменти, на що варто звернути увагу. Працювати буду секатором Fiskars тридцять два. Дивіться, що я бачу. Внизу дерево роздвоюється на два стовбури. Звісно, я би один із цих стовбурів прибрав би ще на початковому етапі. Але що маємо, то маємо. Маємо два стовбури. Дивіться, тут у нас всередині роздвоєння, йдуть вертикальні два пагана сильні. Явно один із цих треба забрати. На мою думку, треба оцей зовнішній лишити, перевести його на бічну гілку і, мабуть, саме зараз і зробимо. Зрізаємо десь аж тут на перевод наверху. От, перевели. Перевели. Тепер дивимося далі, що нам необхідно зробити. Ось о, гілка теж має розгалудження. Зручна горизонтальна гілочка має на кінці, бачите, плодові утворення. Тобто, якщо не зачіпати гілку, рік-два вона вся обростає плодовою деревиною. Так що те, що її ніхто не зачіпав, це плюс. От. І маємо однорічний приріст порядка тридцяти сантиметрів. Беремо, переводимо на бічну гілочку і цього достатньо в цьому році. Тут інший бічний пагін трьохрічний, теж він весь вкритий плодовою деревиною. І на кінці маємо однорічний приріст порядка тридцяти сантиметрів. Як я визначаю, ось місце переходу. Однорічний приріст переходив в двохрічний. І в цьому місці, де перехід, ми переводимо на бічну гілочку. Бачите, щоб груша не улітала вверх, щоб вона у нас йшла в бік. Так само тут ось подвійний пагін, бачите, маємо два розгалудження і ми Переводимо раз і два. Тобто, щоб пагони дивились в бік. Бачите, все, ніякої більше деталізації я робити там не буду. Опускаємося вниз. Тут у нас щеплення. Видно, що два сорта. Ось була прививочка, чітко видно в цьому місці. Оце один сорт, а то у нас другий, щось подібне на талгарську красуню. От тут, де гілки перетинаються, ми робимо таку невеличку корекцію. Бачите, щоб гілки не хрестились. Гілка йде всередину, забираємо, щоб більше світла було в кроні. Тут ріст закінчився. Отакі гілки, де ріст вже закінчився, варто прирізати, щоб якість плодів була вища, щоб були крупніші грушки. Отут, бачите, теж ріст закінчився, треба прирізати. От. А якщо взагалі не зачіпати цю грушку, ну, буде багато дрібних плодів. Якщо врахувати, що ніхто цю грушку ніколи не кропить, то це, в принципі, і непогано.